Інститут розвитку дитини розпочав свою історію із заснування у тисяча дев'ятсот шістдесятому році педагогічного факультету в Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини. Сьогодні інститут є одним із структурних підрозділів навчального закладу.
Нині інститут у своєму складі налічує три факультети: факультет початкової освіти, факультет дошкільної освіти, заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, та мистецько-педагогічний факультет, заснований у дві тисячі п'ятому році. Одним із основних завдань інституту є обґрунтування, вивчення та вирішення актуальних проблем дошкільної, початкової та мистецької освіти, а також організація науково-дослідної роботи викладачів і студентів у системі педагогічної освіти, культури і мистецтва. Освітній процес в інституті забезпечують понад сто п'ятдесят викладачів, серед яких академіки Академії педагогічних наук України, доктори та кандидати наук. Викладачі і студенти співпрацюють в атмосфері творчості, наукового пошуку і самовдосконалення. В інституті навчається близько двох тисяч студентів денної і заочної форм навчання за такими напрямами спеціальностей, як дошкільна освіта, початкова освіта, корекційна освіта, логопедія, музика, хореографія, образотворче мистецтво. Інститут є регіональним науково-методичним центром з проблем дошкільної та початкової освіти. Під егідою Академії педагогічних наук України в інституті функціонують Всеукраїнський науково-методичний центр інноваційні технології навчання, Центр інноваційних технологій дошкільної освіти, наукові дослідні лабораторії, проблеми сільської початкової школи, дошкільна освіта, історія перспективи розвитку у двадцять першому столітті, Сухомлинський і школа двадцять першого століття.
Факультет початкової освіти засновано у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. І саме в жовтні цього року ми святкуємо свій п'ятдесятилітній ювілей. Лише з дві тисячі п'ятого року до дві тисячі десятого року на факультеті початкової освіти підготовлено понад дві з половиною тисячі висококваліфікованих фахівців початкової ланки освіти. Нині факультет початкової освіти – це понад триста п'ятдесят студентів денної форми навчання і понад шістсот студентів заочної форми навчання.
На факультеті початкової освіти впроваджено систему триступеневої підготовки фахівців від бакалавра до магістра початкового навчання. Тут забезпечується якісна професійна підготовка педагогічних кадрів до навчально-виховної та організаційно-управлінської діяльності у початковій школі зі спеціальностей: початкова освіта, практична психологія, початкова освіта із спеціалізаціями іноземна мова, фізична культура, шкільне бібліотекознавство, у тому числі і за скороченим терміном навчання.
На кафедрах факультету працюють двадцять три викладачі, серед них вісімнадцять кандидатів наук-доцентів та три доктори наук-професори. Факультет початкової освіти має міцну навчально-матеріальну базу. До послуг студентів бібліотека, читальні зали, навчально-методичні кабінети, в яких налічується понад тисячу примірників наукової і методичної літератури, комп'ютерний центр, гуртожитки, спортивна зала. На факультеті функціонує науково-дослідна лабораторія «Проблеми сільської початкової школи» та науково-методичний центр інноваційних освітніх технологій. Факультет має добрі традиції: організація дозвілля студентів, фестиваль педагогічної творчості, презентація студентів-першокурсників, інсценізація казок, де студенти мають змогу виявити і представити різнобічні таланти.
Факультет дошкільної освіти розпочав свою історію у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Сьогодні на денній та заочній формах навчається близько шестисот осіб, майбутніх бакалаврів, спеціалістів, магістрів. Факультет готує фахівців за напрямами корекційна освіта, дошкільна освіта у поєднанні зі спеціальностями початкова освіта, корекційна освіта, логопедія, практична психологія. На кафедрах факультету працює двадцять п'ять викладачів, серед яких чотири доктори наук професори, з них один академік, п'ятнадцять кандидатів наук доцентів.
Славу факультету дошкільної освіти примножує наукова школа академіка Володимира Кузя, що діє на базі лабораторії Сухомлинський і школа двадцять першого століття. Лабораторія сприяє широкому залученню професорсько-викладацького складу, докторантів, аспірантів, магістрантів, студентів, вчителів міських і сільських шкіл до вивчення педагогічної спадщини Василя Сухомлинського і впровадження в життя творчого доробку видатного українського педагога. Також на факультеті діє наукова лабораторія «Дошкільна освіта. Перспективи розвитку в двадцять першому столітті», на базі якої студенти під керівництвом досвідчених наставників здійснюють перші кроки на науковій ниві. Тут студенти мають змогу видрукувати свої наукові доробки в студентському науковому збірнику факультету. Колектив факультету завжди прагне працювати нестандартно, щоб було цікаво як студентам, так і викладачам. Зусилля викладачів спрямовані не лише на формування фахової компетентності студентів, а й на розвиток їхньої індивідуальності, створення умов для особистісного зростання, соціальної активності. Студенти факультету щороку виборюють призові місця на всеукраїнських олімпіадах з дошкільного виховання, всеукраїнських конкурсах студентських творчих робіт. Сьогодні викладачами кафедр ведеться значна робота щодо впровадження інтерактивних технологій у практику навчання і виховання студентів. Тому на факультеті діє регіональний центр інноваційних технологій дошкільної освіти. Тут навчають студентів задіювати свій власний внутрішній потенціал, дають змогу забезпечити активність через оволодіння діалоговими формами взаємодії з дітьми, набути досвіду поведінки у складній виробничій ситуації.
Мистецько-педагогічний факультет створений у дві тисячі п'ятому році. У складі діє три кафедри образотворчого мистецтва та мистецької педагогіки, хореографії та музичного інструменту і вокально-хорових дисциплін. Здійснюється підготовка з трьох напрямків: образотворчого мистецтва, хореографічного мистецтва та музичного мистецтва. Навчальний процес з профільних дисциплін забезпечують чотири професори, одинадцять кандидатів наук, п'ять викладачів, що мають почесне звання заслужених працівників культури або освіти України.
Мистецько-педагогічний факультет славиться своїми самодіяльними творчими колективами, що мають звання народних і є неодноразовими лауреатами міжнародних та всеукраїнських конкурсів. І не дивно, адже їх навчають справжні фахівці своєї справи. Саме тут студенти мають змогу долучитися до чарівного світу мистецтва, виховати в собі почуття прекрасного, розвити естетичні смаки. Запорукою успішності випускників у професійній сфері є високий рівень теоретичної та практичної підготовки, яку забезпечує висококваліфікований професорсько-викладацький склад. Сьогодні факультет забезпечений зручними, сучасними, спеціалізованими навчальними аудиторіями і науково-дослідними лабораторіями, які оснащені комп'ютерною технікою, технічними засобами навчання, укомплектовані навчально-методичною та науковою літературою, відкрито вільний доступ до мережі інтернет.
вісімдесят років існування Уманського державного педагогічного університету стали часом його стрімкого розвитку, потужного наукового зростання, часом формування української еліти педагогів. Тому ми запрошуємо здобути вищу освіту саме у нашому вузі за такими потрібними і престижними спеціальностями. Ми з радістю чекаємо на майбутніх абітурієнтів.